Слава роду!
Навіки слава!
Слава рідним Богам!
Навіки слава!
Слава Україні-Русі! Слава Коляді!
Навіки слава! Слава Коляді!
Ну що ж, дорогі мої брати і сестри, родичі, сородичі, вітаю усіх вас з великим святом. Ось вже минуло зимове сонцестояння. І ось маємо сьогодні перед два, переддень Різдва. Різдва Божича, Різдва Коляди. Три дні, три дні по зимовому сонцестоянню сонце ми спостерігаємо у сузір'ї Христа. Сонечко наше ясне, сонечко наше красне перебуває у сузір'ї Христа, немов на хресті розіп'яне. Чи то випадково таке збігання образів? Звично, ні? Звісно, не випадково. Усе нове – це добре забуте чи добре перекручене старе. Ж пора згадувати наше рідне, наше, наше глибинне. І ось три дні проходить, і сонце виринає з сузір'я Христа. Це величне сакральне дійство, і ми його чекаємо, коли воно завтра з'явиться, оновлене. І маємо новий рік, маємо новий період, оновлене життя. І готуємося до того оновленого періоду, до того оновленого життя. Очищаємо все в хаті, очищаємо в душі, чистимо, чистимо, прибираємо домівку і прикрашаємо. І як ми прикрашаємо? Бачимо нашого дідуха, це символ роду, символ духу нашого роду. І говориться, що це Велес навчив жати віна вінча на полях страдних і ставити снопа при вонищі у хаті. І почитати його як отця нашого. Від того пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. І се сніп, дух сніп, дух Бог. І се його, власне, почитаємо і маємо, і це, власне, символ. Бачите, три рівні. Це, власне, символи, символи трьох світів. Світ потойбічний, світ нави, де предки наші перебувають у потойбіччі, так? Світ яви, в якому ми живемо, світ земний, і світ прави. Світ прави, у якому боги наші рідні, предки наші світлі, бачите, і тут бачимо латир, звізда наша ясна, різдвяна. Ну, правильно казати, рож, Рождество і Рождественська, а не Різдво. Бо ми кажемо рождення, а не кажемо різдвення. О, то теж так, так от слова перепутуються, аби ми втрачали суть, втрачали розуміння слів. Рождество, коляди.
Ось. Питаються про, про ще прикраси. Які ще прикраси? Ну, бачимо павучків наших, які з соломи плетемо, так? І коли плетемо ми тих павуків з соломи, то ми медитуємо. Це, це духовна практика плетіння павуків. Ми, ми сплітаємо е, образ нового буття, нового життя. Чого ми чекаємо в новому році? Звісно, ми чекаємо всі перемоги світла і правди. І має оновитися наш народ. Так, важко. Так, воно, воно справді боляче і важко. Однак це є сумна правда. Якби оновилися раніше, то ми не мали би тої біди, не мали би тої війни. Мали оновитися раніше, мали відродити свої сили, свою віру, свою культуру, свій звичай, свій народ, і тоді би мали оновлене життя. І, і вже би наш народ був би прикладом для всього світу, вже би був народом-лідером, народом-наставником, народом-провідником. І, власне, це маємо зараз зробити в двадцять четвертому році, стати тим народом-світочем, народом-провідником, народом-лідером. Перемога так чи інакше буде, вона прийде. Вона прийде в двадцять четвертому році. І від того, наскільки швидко ми оновляємося, залежить, наскільки швидко прийде вона, та, та перемога. І хтось каже, що та перемога може прийти вже в лютому, а хтось каже, що пізніше. Однак, так чи інакше, травень-червень – це період, коли сонце вступає в свої сили наповну. І під знаком сонця, під силою сонця, так чи інакше, та, та перемога, вона прийде. Україна буде, Україна є. Однак питання, чи ми ту перемогу зустрінемо, власне, в усій своїй силі, в усьому своєму знанні. Відродимося, згадаємо свою суть, значить буде все прекрасно. Питаються про ялинку, як ялинка стосується наших слов'янських обрядів. І хтось каже, ні, та то нове, то, то, то знову нам нав'язали, то щось це. Я вам скажу так, будьмо мудрими. Будьмо мудрими, і в усьому треба дивитися суть, в усьому треба дивитися зміст. Ялинку ніколи не казали садити е, при садибі, при домі. Ялинку чи тую не сажалося. Сажалося на кладовищах, сажалося десь, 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 де потрібно було очищення. Бо це, власне, дерева, які дають нам очищення.
Ну, кажуть, навні дерева. Це, власне, верба та сама. Ми її використовуємо і в цілительстві, в знахарстві, для того, щоб очистити наше явне тіло, наше матеріальне тіло. Так? І так само дарують енергетичне очищення, і не тільки тілесне, а енергетичне очищення. Крім верби, дарують що? Дарують хвойні дерева. Сосна, моя любима сосна. А ще туя, ялівець. Ялівець взагалі це царственне дерево. Ялівець, туя. Туя, коли вона згорає, вона дає і на фізичному рівні вона очищає простір. Там звільняються такі іони, які очищають повітря. Туя, ялівець, ялиця, ялина. Це все очищає. І, власне, під час похорон е, встеляють дорогу до цвинтара, е, власне, гілками ялиці чи ялини, аби дорога була чиста. І нічого дивного, що перед настанням нового року, нового періоду, е, так само гілки чи ціле деревце ми ставимо в хаті. Воно збирає негатив, воно збирає, і потім ми його спалюємо. І, звісно, нічого дивного, що ми прикрашаємо, аби привернути нашу увагу до, до того дерева, до, до тих гілок, до ялиці, чи ялини, чи ялівця. Ну, у нас і ялівець тут стоїть. Е, аби, власне, наша увага до нього знову-знову приверталася, радувала нашу душу. Радістю сповнюється душа, і в тій радості ми думаємо про те, що ми хочемо в новому році. І тому, знову ж таки, ялинкові прикраси – це взагалі окрема тема, власне, які вони є, і чому, власне, традиційно робляться ялинкові прикраси не просто скляні, а дзеркальні, вони всередині дзеркало. Це магічне, це, це магія дзеркала. Ну, про то можна дуже багато розповідати, і про то оповідається і в моїх книгах, і в статтях я багато писав в соцмережах, то хто хоче знати більше, докладніше, шукайте, читайте, взнавайте. Сьогодні так коротко, власне, от, про ялинку, і про дідуха, і про павуків, про наші, власне, різдвяні прикраси. Отож, бо сьогодні переддень Різдва, і сьогодні маємо святвечір, і сьогодні будемо їсти дванадцять страв. Знову ж таки, чому дванадцять? Бо дванадцять сузір'їв, дванадцять місяців, і, власне, кожна страва несе свою енергетику, аби розкрити в нашому тілі енергетику кожного сузір'я, енергетику кожного місяця і зарядити це в наші бажання.
Власне, що після зимового сонцестояння йдуть магічні дні, і кожен день ми заряджаємо і плануємо день в нашому новому році. Це аж до шостого січня, до водосвяття, водохреща, до Ярої Дани, Ярдана. Так? Що, знову, знову, знову чуєте щось, щось знайоме, так? Яра Дана, Йордан, так? Співпадіння? Не думаю, так? <laughs> Яра Дана. Це, власне, день, знову ж таки, кожен наш праздник – це не просто так. Кожен наш праздник, наше свято – це є відзначання певного, пев-, певного, пев-, певного часу, коли земля перебуває в певній точці у всесвітті. Земля, сонце, місяць і планети. І ось, власне, ко-, кожен праздник відзначає оце певне місце, бо, бо це певне місце, це певна енергетика, певні сили. Якихось сил багато, якихось мало. І, власне, Ярдана – це багато сили, знову ж таки, сонячної сили. Тому що, власне, це день, це реальне астрономічне явище, коли сонце наближається до землі найближче, найближче. І сонячної сили найбільше, власне, тоді в усій землі. Правда, воно перебуває тоді найближче до південного, південної кулі, південного полюсу. І тут у нас в північній півкулі, звісно, зима, але все рівно сонце найближче, і воно заряджає всю воду на землі матінці. І маємо водохреща, маємо водосвяття. Ото, власне, ну, цей день теж він, він так переміщується з року в рік від другого до шостого січня. Так само, як і, власне кажучи, Рождество Коляди також воно трошки зміщується. Так? І, власне, до Ярої Дани маємо оці дванадцять днів, коли ми кожен день заряджаємо, плануємо, програмуємо наступний рік. І так, кожен мі-, кожен день наступний – це кожен місяць, січень, лютий, і пішли, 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 поїхали. Так цілий рік. Отож, бо будьмо уважні, що ми думаємо ті дні, будьмо дуже уважні, якими образами ми наповняємо кожен наш день, який буде цей день, такий буде місяць в наступному році. І от, власне, в радості перебуваємо, так, маємо важкий, важкий час, багато людей відходить в світ інший. Однак пам'ятаємо, так нам сумно за ними, так ми, ми за ними, ну, Хочемо чи не хочемо, однак сумуємо. І сумуємо, гірко сумуємо. Однак пам'ятаймо, пам'ятаймо і думаймо, чим ми встиляємо шлях у потойбіччі тим душам, які відійшли. І якщо ми їм встиляємо тільки слізьми, то гірко їм і, і топляться вони на тому світі. Е, треба їм встиляти радістю. З радістю згадуємо світлі моменти життя їхнього. З вдячністю дякуємо за все, що вони зробили. І встиляємо любов'ю, радістю і вдячністю душам шлях у потойбіччі. Будьмо уважні. Отак от. Ну що ж, приступаємо з такими думками, десь важкими, десь легкими, десь веселими, десь не дуже. Однак, власне, радість – це, це сила Дажбога. Сила Дажбога, і один з ликів Дажбога – це радогост, той, що гостить радістю. Ну а зараз ми, святвечір буде, і будемо, власне, готуватися до Різдва Коляди. Коляда – це сонечко, це сонечко молоденьке, маленьке, це, це Божич. Божич, який несе, знову ж таки, несе оновлення. Це енергія оновлення. Це енергія народження і пізнання нового. Нових думок, нових мрій, нових бажань, нових сподівань. Тож, власне, от з тим, з тою готовністю до оновлення і зустрічаємо. Зустрічаємо коляду. І як тисячі років тому, тож у цей світлий день напередодні Рождества коляди, хай боги рідні вас благословляють, силами своїми наділяють. Силами материнськими водяними, силами Лади Богородиці, богинь рідних. Благословляються внуки і внучки Дажбожі. На щастя, на щастя, на радість, на успіхи многі, на
Не крутиться, Слава.
Просвітлення душі і тіла, на знання многі, на любов, кохання, нащадків многих, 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 удачу, везіння. Благословляються внуки і внучки Дажбожі. Хай буде так. На щастя, на удачу і везіння, на процвітання, багатство і благополуччя, любов і кохання нащадків многих. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Слава!
Навіки слава!
Слава рідним богам!
Навіки слава!
Слава! Тож, як і тисячу років тому, так і нині говоримо. Овсень, овсень, куди йдеш? Мости мостити. Кому їхати? Їхати коляді. На чому ж їхати? На сонячній свинці. Чим поганяти? Поросям. Приходь, коляда! Тож підпалюємо бадняка, то колодатка. І з тим бадняком спалюємо. Спалюємо все лихе й недобре, все кривдне, темне, напасне, злидне. Хай воно лишається в минулому році, згоряє, перегоряє, до ями відходить. Добрий вечір, бадняк, з Різдвом Божича. І ми сьогодні палити будемо до пізньої ночі, до ясного сонця, спалюючи все старе. Проведемо ж сивояра та зустрінемо коляду. Прийми, Боже, пожертви наші на знак пошани та любові. Ти приніс нам багаті дари, то причастись від роду православного. Прийміть, Боже, прийміть. Нині наповниться славнями сварга пречиста. То суть велике дійство твориться у всесвітті, Божичі з неба до дітей своїх сходить. Хай же сонце красне зростає, день ясний прибуває, предки в оселі завітають. Слава Дажбогу, слава!
Днесь зійшов з небес, Боже наш, Дажбог трисвітлий. Брама небесна откритая, і Лада зійшла у яву. Богиня матір наша народжує Божича у славі великій. Повниться земля наша світлом і теплом. Божич коляда рождається, і нема кінця краю народженням його, бо то є велике коло живого явлення. В нащадках живуть предки, а ті, вмираючи, народжуються знову. Тож будьмо гідними богів наших, що суть у праві перебувають, навою яву утримують. Слава Дажбогу, слава! Не зійшов з небес, Боже наш, Дажбог трисвіт. Прокажімо славу предкам нашим, дідухи наші кличуть рід православний до пам'яті. Кличемо усіх староців наших, які полягли у полях ратних та полях радних. Ідіть до нас на святу вечерю, брама відкрита, і калачі уже на столах. Слава Дажбогу, слава! Не зійшов з небес, Боже наш, Дажбог трисвітлий. Слава коляді, слава! Що, принесли короваї?